Кубок пам'яті Штепи Якова Григоровича вважаю відкритим. Вшануємо пам'ять Штепи Якова Григоровича хвилиною мовчання. Вільно. Слово для привітання надається заступнику голови районної ради Боєнку Івану Сергійовичу.
Доброго дня, шановні учасники, доброго дня, громада Полог Яненок. Уже будемо говорити, що традицією стає проведення Кубка пам'яті Якова Григоровича Штепи. Від імені районної ради депутатського корпусу я хочу вас всіх привітати сьогоднішнім таким днем. В першу чергу це день спорту, друге це день села. Так, Валентина Васильівна? Можна наоборот. Я вас вітаю, я хочу, щоб перемогли сильніші і, як кажуть, до перемог. І святом вас всього найкращого, здоров'я, спортивної наснаги вам.
Слово для привітання надається дочці Штепи Якова Григоровича Нелі Яківні.
Дякую.
Я вітаю всіх із таким спортивним святом. Спасибі вам, що ви завітали на цю землю, по якій ходив мій батько. І бажаю вам того задору, тієї наснаги, яку він завжди проносив по своєму житті. Я щиро вам вдячна. Дякую.
Слово для привітання надається голові сільської ради села Пологи Яненок Кушнір Валентині Васильівні.
Шановні присутні, ми дуже раді бачити вас у себе на святі. Це добра і приємна традиція, коли старше покоління молоді показує, як потрібно любити спорт, як потрібно дружити, як потрібно просто відпочивати. Тому бажаю вам всім добре провести у час, а яненківській команді виграти кубок і не випустити із села.
Так, увага, прослухайте ігри. Значить, згідно проведеної жеребкування, значить, команди розподілились так. Перша гра – село Пологи Яненки, село Лецьке. Друга гра – село Лецьке, село Жовтневе. І третя гра – село Жовтневе, село Пологи Яненки. Згідно Жовтневе станція. Так, через рисочку. Я теж бажаю вам успіхів і нехай переможе сильніший. Капітани команд, підійдіть сюди, до столика суддівського. Де всі?
Положення вийди! Вова, Вова! Ну!
Встречай!
Вова!
Центр, ниже!
Кидай, Володя, кидай! Хорош!
Васька, попроси мяч, Брович! Хорош, хорош.
Та що не нападай ніхто?
Нормально, нормально, все. Давай, давай.
Усі, усі добивай, давай.
Так, ігроки розібрали.
Програвати 1-0 чи 2-0, яка радість, давай, всі на ворота.
Давай, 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 быстрей!
Шановні учасники, закінчився турнір Кубок пам'яті Штепи Якова Григоровича, в якому взяли участь три команди. Це команда Пологи Чобіток Лецьки, команда Пологи Яненки господарів і команда Переяславська Жовтневе. В запеклій боротьбі і допомогло нам сонце. <laughs> Да. Переможцем і з врученням кубку зайняла команда Переяславська Жовтневе. Капітана команди я хотів би, щоб вручити. Вручать буде внук Якова Григоровича, Штепа Яків. Ось він тут присутній, це його внук, так що він вручить капітану.
Спасибо, что удостоили чести. Вот. Мне очень приятно вручать этот кубок, потому что я очень много чего наслышан о своем деде. Он был великим человеком. Этот стадион, эти тополя он посадил. Вот, и очень большую лепту внес вообще в жизнь села. И я очень рад, что получается вот так вот продвигать все-таки ту идею, которую давал и, скажем так, проповедовал мой дед. Спасибо большое.
Шановна громада, значить, дуже приємно, що ви нас запросили на свято села. Якраз він співпав з святом, ну, нашим турніром ветеранів. І ми, спільна команда села Переяславське і Жовтневе, вирішили кубок імені Якова Григоровича Штепи залишити сільській раді Пологи Яненки. Кубок вручаємо голові сільської ради. Передамо. Ну, я зараз.
Депутати, хто? Є депутати? Коля, вийде.
А тепер прохання учасників турніру, будь ласка, отут накрили стола, підійдіть, тут юшка є. Символічно, да. Пиво, а далі магазини, будь ласка, ваші. Так що дякую вам, здоров'я бажаю, спасибі за участь у цьому турнірі. І святом вас!